Всі ми іноді прокидаємося без бажання вставати з ліжка, і в такі моменти смачний і швидкий в приготуванні сніданок відмінно мотивує. Наша добірка рецептів – це саме те, що потрібно для правильного початку дня. Піта з авокадо і яйцем. Інгредієнти: авокадо один шт, яйця два шт, піта, лаймовий і лимонний сік, чл, сіль за смаком, рослинне масло, кінза або коріандр гілочка або один ч. Спосіб приготування: очистіть авокадо, поріжте і розм'якшіть м'якоть виделкою. Додайте в авокадо сіль за смаком, нарізану кінзу або коріандр, а також цитрусовий сік. Розігрійте сковорідку і посмажте яйця до бажаної консистенції. Поки ви готуєте яєчню, розігрійте в духовці або мікрохвильовій печі піту. Замість піти можете також використовувати цільнозерновий хліб. Візьміть піту, намажте на неї м'якоть авокадо і викладіть зверху яєчню. Бананові панкейки. Якщо вранці хочеться солодкого, то не відмовляйте собі в цьому, спробуйте приготувати бананові панкейки, які виходять неймовірно ніжними. Інгредієнти: банан один шт, яйця два шт, розпушувач щіпка, ваніль, сіль за смаком, мед один стл, рослинне масло, ягоди за бажанням. Спосіб приготування: очистіть банани і ретельно розм'якшіть виделкою м'якоть до однорідної консистенції. Додайте в бананове пюре розпушувач, сіль, ваніль і мед, збийте яйця в окремій мисці, а потім залийте в отриману суміш. Добре розігрійте сковорідку, потім налийте два стл бананового тіста і смажте по одній хвилині з кожного боку. Готові панкейки подавайте з улюбленими фруктами. Лінива вівсянка. Для приготування цієї ситної і в той же час легкої вівсянки знадобиться менше десяти хвилин. Інгредієнти: вівсянка без добавок два склянки, молоко два склянки, ягоди сто г, цукор або мед один ч. Спосіб приготування: в контейнер залийте вівсянку і молоко і приберіть його в холодильник на всю ніч. Вранці змішайте в блендері ягоди з цукром або медом. Дістаньте контейнер з вівсянкою і викладіть в стакан по шарах вівсянку і ягоди, готово. Якщо у вас залишилися ягоди, то посипте ними зверху вівсянку.